Продовження тиску на адмінмежі Донецької та Дніпропетровської областей, штурм Мирнограда та підтягування додаткових сил ворога, динаміка штурмових дій і захоплених територій, а також аспекти піхотної тактики росіян. Про все це ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Мене звати Роман Погорілий, це YouTube канал команди DeepState, на який я закликаю вас підписуватися, ставити вподобайки, писати свої коментарі, а також не забувайте поширювати це відео серед своїх знайомих та друзів, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Ми починаємо. За останні декілька днів можна найбільше оновлень спостерігати саме в цьому районі по відтинку Комишуваха, Маліївка, Январське, Воскресенка. Саме тут ворог здійснює один з найбільших тисків по цьому району і намагається просуватися вглиб території. Якщо подивитися на населений пункт Комишуваха, можна побачити, що ворог його окупував. Наразі він там намагається закріпитися, наразі він там намагається насичуватися для того, щоб продовжувати свій рух в глибину, зокрема в сторону Тернового, Вороного. Але якщо говорити про саме Вороне, то найбільша там активність складається в районі населеного пункту Маліївка. Щодо цього села. В селі є ворог, він там постійно теж перебуває, накопичується, намагається зайти, але у нього не дуже виходить, так як вони населений пункт просто зрівняли з землею, його фізично не існує і там немає де ховатися, немає де закріплятися, і силам оборони дуже легко їх поки що знищувати, намагаються сили оборони їх там здійснювати по них ураження, зачищати штурмові групи, і поки що ця ділянка перебуває в сірій зоні і не перетворюється на червону. Але ворог просочується через позиції українських військових, продовжує лізти в район населеного пункту Вороне, і тут ви можете бачити величезну сіру зону, тому що ворог фіксується в усій, в усій цій частині сірої зони, і там відбуваються його ураження. Також нещодавно на нашому телеграм-каналі ми робили пост, де зафіксували чотирьох піхотинців Російської Федерації в районі населеного пункту Новоселівка, безпосередньо в самому селі. Вони туди забігли, намагалися сховатися, але одночасно з цим з нами бійці поділилися кадрами, як цей будиночок, в якому вони ховалися, він уже знищений. Сили оборони провели стабілізаційні заходи, зачистили їх, і на сьогоднішній день можна сказати, що в населеному пункті немає піхотинців, але ситуація дуже динамічно змінюється, так як ворог продовжує здійснювати тиск, він не зупиняється рухатися по балці для того, щоб залізти в село. Відповідно, сили оборони теж реагують на ці всі рухи, намагаються його ворога знищувати, зокрема еф пі ві-дронами, але кількісна перевага вона дається в знаки, відповідно, цього не уникнути, тому сили оборони працюють і вдень, і вночі. Якщо рухатися вище, можна поговорити про невеликі успіхи сил оборони в районі населеного пункту Толстой. Дивимося на останнє оновлення і бачимо, що були зачищені дороги та посадки в напрямку Іскри, а також невелика зачистка безпосередньо в самому селі.
Українські військові продовжують утримувати населений пункт, щоб не дати ворогу там закріпитися, відповідно насичуватися для подальшого просування, так як з нього вони зроблять теж безпосередньо якийсь хаб для утримування своїх військових. Але, на жаль, це не зупиняє противника в його просуванні невеликими групами піхоти в глибину території. І бачимо, що навколо Толстого, між Толстим і Іскрою, є досить суттєва і велика сіра зона, де його фіксують, де по ньому здійснюється ураження. Тому будемо слідкувати за розвитком подій і, відповідно, позначати це все на мапі. А зараз перейдемо до населеного пункту Дачне, де ворог вчергове публікує свої кадри з прапорами, нібито він контролює цей населений пункт, хоча за його заявами він вже давно під його контролем. Хочемо сказати, що сили оборони тримають село, не пускають ворога і знищують на підході будь-які спроби противника туди залізти. Якщо говорити безпосередньо по, про контроль московитів якоїсь території, то він контролює ліс південніше від Дачного, де накопичується, насичується і, звичайно, пробує проводити штурмові дії, а також лісосмугу безпосередньо на кордоні адмінмежі Донецької та Дніпропетровської області. Чому ми тут концентруємося на лісистій місцевості? Тому що якщо ми перейдемо до населеного пункту Філія, на цьому населеному пункті найбільше зосереджена увага на сьогоднішній день противника, то якраз він у Філію намагається собі дорогу прокласти саме через ліс, який знаходиться південно-західніше від села. Саме там проводяться активні штурмові дії з боку ворога, саме там наші сили оборони проводять постійні фізичні зачистки, проводять ураження еф пі ві-дронами, і події відбуваються дуже динамічно, так як противник має кількісну перевагу піхоти і намагається постійно заводити цей ліс для того, щоб збільшити контроль, збільшити насиченість і концентрацію, щоб лізти далі у філію і, відповідно, розпорошувати свої сили на Дніпропетровську область. Якщо говорити про наслідки і важливість цього лісу в цілому, якщо дати можливість противнику там накопичитися, то наслідки будуть несприятливі. Він буде штурмувати філію, він може далі продовжувати рух в глибину, зайти в тил Дачному і, відповідно, це обернеться величезною катастрофою. Якщо ми підемо вище, то ми побачимо населений пункт Новопавлівка, і він є досить великим, він є досить важливим для сил оборони, і якщо туди вже почне накопичуватися, заходити ворог, якщо він його візьме під контроль, то це буде, так сказати, катастрофою, так як він через щільну забудову зможе накопичитися піхотою, зайти в тил обороні по відтинку Котлярівка-Горіхове і в напрямку аж Дачного. Там сили оборони тримають дуже потужну оборону і, відповідно, не дають просунутися в глибину Дніпропетровщини е- піхоті противника.
Тому для нього важливо саме знайти якісь слабкі місця для того, щоб отак от зайти в тили і, відповідно, накопичитися в якомусь населеному пункті, посадці чи лісі і розвивати свій успіх безпосередньо вже в Дніпропетровській області. Ми слідкуємо за всіма цими подіями, ми перебуваємо так само тут у дуже в щільному зв'язку з військовими і, звичайно, що будемо реагувати на всі зміни на мапі. Відповідно, ви слідкуйте за всіма змінами на наших ресурсах. А зараз, друзі, перейдемо до Мирнограда, де ворог перекинув і підтягнув додаткові сили з району Сумщини та Курщини. Підтягнув він в цілому чотири бригади і один полк морської піхоти, і зараз активно, скажімо так, залетів в оці всі події. І я впевнений, що вони не розуміють в цілому вайбу Донецької області, який там характер боїв, бо застосували вони в своїх штурмових діях техніку. Нещодавно ми робили пост про ці всі деталі, і якщо говорити, яка техніка і де вона була підбита, то можна побачити, як на картинці, в першу чергу було застосовано щонайменше дві одиниці техніки, одна М Т Л Б, а інша поки що не розрізнена, в районі Мирнограду, тобто через Новоекономічне вони спробували залетіти в саме місто з десантом, але так як українські військові вже досить добре працюють із еф пі ві-дронами, вони одразу знищили цю техніку і не дали е, закінчити почате. Потім допрацьовувалася, що ще робота велася по піхоті, але тим не менш, якщо говорити про ураження, то М Т Л Б була знищена біля третього вентиляційного стволу шахти Капітальна і інша Б Б М-ка західніше Сінянського водосховища. Але можна на мапі побачити інші е, такі точки, де помічено було техніку ворога. Зокрема, в районі Разіного було знищено чотири одиниці техніки, яку вони теж застосували з десантом, щоб прорватися на швидку через позиції українських військових, але їх зустріли ще на підході до лінії бойового зіткнення, так сказати. І на більш глибокій відстані в районі населеного пункту Воздвиженка, Єлизаветівка, на марші також наші військові зустріли еф пі ві-дронами чотири одиниці техніки і знищили їх там. Про що це говорить? Про підвищення динаміки ворога, так як вони задіяли додаткові ресурси, так як вони задіяли додаткові сили більш потужніші, щоб реалізувати свою давно поставлену задачу захопити Покровський Мирноград. І бачимо, що вони реалізовують її, але я впевнений, що трохи з часом наші військові приспустять їх на землю, і ми повернемося до обговорення знову ж таки тих самих піхотних штурмів, так як техніка буде або вибита, або знищена, або вони зрозуміють, що вона не принесе їм удачі. Однак сил у морської, морської піхоти, відновленої морської піхоти є, вони набрали додаткові резерви, вони набрали додаткові ресурси, і, відповідно, зараз вони вже продовжують реалізовувати ту всю поставлену задачу, яка у них стоїть давно, підсиливши угруповання військ Покровська і Мирнограда. Якщо перейти до динаміки захоплених територій, то важливо сказати, що темпи окупації території в цьому місяці у ворога впали аж на вісімнадцять відсотків. Було захоплено чотириста шістдесят чотири квадратних кілометри, і якщо говорити в цілому, то в минулому місяці ворог вийшов на показник у дев'ятнадцять відсотків окупації всієї України. Востаннє окупанти мали цю цифру третього жовтня дві тисячі двадцять другого року перед наступом Сил оборони на Дудчани. Так, відповідно, приріст окупованих територій за два роки і одинадцять місяців рівень нулю. Вони буквально не досягли нічого. Звичайно, що якщо е, порівнювати, так сказати, аналогічно, то на сході України нами було втрачено стільки ж територій, скільки звільнено на правому березі Херсонщини за аналогічний період. Але е, якщо провести кореляцію штурмових дій і е, втрачених територій, то можна провести таку динаміку. Наприклад, Новопавлівський відтинок, Новопавлівський район ворогу, на жаль, дається легкою кров'ю, так як за тридцять вісім відсотків від всієї території, яку він зайняв, то від цієї території було проведено шістнадцять відсотків штурмових дій. Тобто вони небагато провели штурмових дій, провели атаки, відповідно втратили якихось своїх ресурсів для того, щоб зайняти досить немалу в цій мірі територію. Але якщо говорити, наприклад, про Покровський район, то е, Покровський відтинок в цілому, то дев'ятнадцять відсотків території, яку вони взяли, за це вони віддали тридцять три відсотки штурмових дій, тобто вони віддали дуже багато для того, щоб захопити мало. І тут ділити можна насправді різні відтинки, десь вони навіть і не змінюються, да, там Торецький, Сіверський, там лінія бойового зіткнення сильно е, не рухається, і ми бачимо, що фронт буквально там десь плюс-мінус застиг, так само можна сказати про Куп'янський. У висновку можна сказати, що цього літа цей місяць для ворога був найменш продуктивним, буквально було проведено багато штурмових дій, е, в яких вони провели і досягнули мало успіху. Якщо говорити про окремі ділянки фронту, десь воно не змінилося. На початку цього обговорення ми говорили певні причини, чому, які є Е, і чому так сталося? Звичайно, що зараз ворог проводить якісь ротації, ворог проводить якісь перегруповування і відповідне закріплення на своїх ділянках. І ми очікуємо, що вересень буде все ж таки активний після цього всього проведення. І навіть зараз, в перших числах вересня, можна побачити, як та ж сама морська піхота в районі Мирнограду починає штурмувати з технікою. І зараз ті ж самі штурмові дії з технікою вже проявляються на півдні нашої країни. Тому очікуємо, що початок осені буде досить гарячим. І якщо говорити про деталі тактики росіян, піхотної тактики росіян, про яку ми вже сьогодні згадували, то варто зазначити, що вони масштабували використання плащів невидимок для того, щоб рухатися в глибину території, відповідно до їхньої нової доктрини, яку вони сьогодні проводять, піхотної доктрини, вони мають і вирізняють певні аспекти застосування піхоти, як вони діють. Це можна побачити в штурмових діях, це можна побачити, як там здійснюється ураження і по кадрах ведення боїв. І якщо вдаватися та в деталі і аналізувати, то можна побачити, що у них стоїть задача в оцих плащах залізти в глибину території. Вони не вступають в бої з позиціями українських військових, да, там на спостережних пунктах, ВОПи, РОПи. Це, до речі, можна було прослідкувати навіть в районі а, Золотого Колодязя, коли вони рухалися в сторону Добропілля. Вони минали на навіть потужні оці всі ВОПи, РОПи, щоб їх там займати, щоб там закріплятися. І для них задача стоїть знайти якісь тилові позиції, тобто РЕР, там міномети, дрончики, і відповідно вже далі там вступати з ними в бій, що дестабілізує обстановку, тому що пілоти не можуть працювати, пілоти не можуть підтримувати свої позиції, здійснювати ураження по наступаючій піхоті, яка от лізе через ці всі прошарки. Далі вони почали застосовувати роботизовану техніку, якусь керовану, яка теж працює по глибині території. Ми бачимо флаговтики, щоб повідомляти про якісь свої нібито успіхи для там свого медіа, і це теж входить в цю всю е, піхотну доктрину, скажімо так. Вони намагаються зараз е, максимально накопичуватися в глибині території, займати населений пункт. Ми сьогодні згадували ту ж саму Новоселівку, де вони пробували лізти вже поза тими навіть селами, які контролюються силами оборони, і це тим самим відволікаючи якісь маневри, якісь ресурси українських військових для того, щоб їх там вибивати, знищувати. Тим часом паралельно на лінії бойового зіткнення намагаються далі вже працювати інші підрозділи, які займають територію, які займають населені пункти і тому подібне. Тому важливо зазначити, що ворог не стоїть на місці, Вони зараз просто розмили, так сказати, лінію бойового зіткнення, яка вже не є тою стати-, статичною, яку звикли всі бачити, так як іде величезна фіксація у глибині, і ми бачимо, що збільшується сіра зона, її стає дуже багато в різних ділянках фронту. Відповідно, всі задають питання, там, чи є під контролем, чи нема під контролем території. Нам постійно доводиться перевіряти інформацію, чи закріпився ворог, чи він там вижив, тому що наші військові теж працюють еф пі ві-дронами, працюють штурмові групи, які зачищають ці всі позиції, і це все переходить з рук в руки, це все відбувається динамічно, а так як кількісна перевага ворога, вона дається в знаки, тому вони вже відмовилися, да, навіть від цієї е, великої е, кількісної атаки по, в, в одній ділянці фронту. Вони використовують якраз оці групи по дві, по три, по чотири особи, які просочуються крізь позиції і виконують свої поставлені задачі. Техніку ми останнім часом не бачили, і це можна було навіть о, побачити там в якихось кадрах бойових дій. Але от о, в районі Мирнограда, коли приїхала морська піхота, вона все ж таки спробувала її застосувати. Тому будемо бачити, як будуть розвиватися події. Також ми згадували про один момент цієї ж самої піхотної доктрини, коли вони використовують ці плащі, і вони готові втрачати дуже багато часу, лізти там по п'ятсот-шістсот метрів. Ми теж згадували це вже в своїх відео безпосередньо на кейсах, да, пам'ятаємо Кам'янське, Степногірськ, так само там в районі Лиману вони цю тактику застосовують, або ж навіть там в районі Покровська, пам'ятаємо, коли зайшла група в сам Покровськ, вони дуже довго лізли великим маршрутом, ховаючись за різними там укриттями, і витрачали на це дні, тижні, щоб долізти відповідно з точки А до точки Б. Зараз це помічається дуже активно на різних ділянках фронту. Нашим дрончикам важко, це важче, точніше, відслідковувати, але вони все рівно намагаються, як то кажуть, дивитися в оба і, відповідно, знищувати ворога при його виявленні. Ми ж також будемо слідкувати за розвитком подій, ми будемо відмічати це все на мапі. Слідкуйте за нашими ресурсами, підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, діліться своїми думками, ставте запитання і не забувайте поширювати це відео, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Дякую.